Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до чотири тисячі дванадцятого розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон шістсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер три, і ми переходимо до розіграшу. сорок три, п'ятнадцять, дев'ять, тридцять чотири, тридцять. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч дев'ятсот сорок четвертий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! шістнадцять, тринадцять, сімдесят шість, сімдесят вісім, п'ятдесят вісім, сімдесят, п'ять, двадцять два, тридцять сім, сорок, сорок три, дев'ятнадцять, тридцять шість, п'ятдесят три, тридцять, шістдесят чотири, тридцять два, сім, двадцять три, шістдесят дев'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч сімсот дев'яносто сьомий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. два, дев'ять, вісім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. два, дев'ять, вісім. Бережіть себе, все буде Україна!